Друзі, всім вітання. Якось так вийшло, що у камері, <laughs> вірніше, камеру розірвало. Вони ж у мене 6.0, а колеса 7.0. Простояли, правда, 2 роки. Проходили нормально. Ну, благо те, що отвір з'явився у камері, даже не пробита, а розірвана. Виїхав з двору, дивлюся, що щось воно не то. А мотоблок їде на покришки. Це ж благо, що воно біля двору. Так я його розпріг, назад закотив, да і все. А якщо б це було десь далеко, хто зна, що й робить. Два колеса, <laughs> це не чотири. Ну то, звичайно, щось би придумалось. Але треба було терміново забирати сіно. Ну, навіть якщо б я склеїв, то воно б висохло б ще б не скоро. Во. І благо мені дали камеру, на деякий час, доки собі нову не поставлю. І воно, як завжди, усе відбувається на вихідних днях. Як тільки субота-неділя, <laughs> так щось і стається. Вже до цього усі, мабуть, звикли. Ось. А це і все. А естакаду колись я робив, ще коли починав свою діяльність. Трішечки складна, але там принцип був який, щоб там вона защолкнулася.
А вийшло так, що все спрацювало, а назад я його вивести не можу. Чому? Тому що як не як тут 300, ну не 300, 230 кг. Довелося його переробити на отут шнурочок, тросик. Так що це воно в мене так стоїть. Падать воно не падає. Спереді ось вона, оця штучка, вона в мене повинна стояти була спереді. Ну так як я лапку зробив уже людську, плюс тут же ж петля, відповідно, там треба вирізати. Колись виріжеться. Ось. Ну, а далі все дуже просто. Оця та, що в мене стояла, 6L. Так, а розірвала. Де вона? Ось. Отак. Ось. Тріщина і отак смужка йде. А оце та, що повинна стояти, <laughs> різницю бачите. Так, оце із-за цього. І якщо кинуть на колеса, ось, то ви бачите різницю, чому воно. Тепер же це якийсь євростандарт, не знаю, якщо вона гумова якісна, ну запах гуми, то не поламалася, доки вона доїхала. Тепер же ж, крім, не знаю, я з цим вперше зіткнувся, викручується золотник. Це якийсь новий, такого я не бачу ще. Ну і зверху там, де закачується повітря. Цікаве таке. Польська. Та начебто польська, якщо не помиляюсь. Нічого тут ніякого, а ось 7.0. Маркування. 7.0 Kabat. Ну, вибито не так, як тут намальовано зверху. Тобто може бути звичайна підробка, але подивимося. Так, ну тут який принцип? Раз, два, три. Раз, два, три, теж 4. Розбирається. Потім в зворотньому напрямку <laughs> збирається назад.
2 роки назад я його одягав, но те розбиралось набагато гірше. Це розійшлося, начебто так нормально. Так, довелось зрізати два болти. Отут і навпротив. А чого? Того, що поставив отой флянчик в ступицю, поставив не на те кріплення, вже не став переробляти, всього-навсього там 3 мм, а ржавчина була на болтах. Ця. Ну і гайки прикипіли. Довелось зрізати ці ще й теж при тому, що солідолом промащував, коли одягав, і все рівно за 2 роки прийшло в негодність. Це рідне коліщатка. Це рідна камера. От та, що робилася по гарним стандартам. Тут і тальку насипано, чого хоче. Так. Оце мені тимчасово дали, щоб я покатався. Це я зняв з попереднього колеса. Так. А оцю будемо ставити назад. Значить, чим тут цікаве? Ну, те, що гайка фіксації золотника, це само собою. Те, що <laughs> розкручується нова. Так. Не знаю, чи вона вдержить, там півміліметрова гума. Так, ну і це вже викручуємо. Значить, що ми робимо? Назад його туди вставляємо. Попереднє зайшло достатньо гарно. Значить, що воно зійшло, в цьому мила було більше. Я так дивлюся, що намастив. І це саме цікаве. Що ми робимо? Ми його сюди так протягуємо.
А там треба, щоб камера не попала на залізо. Так, есть. Ну, хоч щоб щось приблизно було на 1,1. Зараз будемо ставити.
Так, власне кажучи, це і все. Що, далі відзначаємо <laughs> відео. Можливо, корисно. Можливо, відгуки є стосовно камер. Ті, що поставив. Ну, кажуть, начебто європейська якість, хоча товщина оцих менша, ніж от у мене лежать. Отак візуально видно, що тоньше. Так що таке. Ну що, на все добре, роботу зробив, вам показав. Все буде. Покатите.